Що, вже всі згадали Гетьманцева не злим тихим. Ну, верніше, він там когось цитував. А я думаю, що ну не допрацювали трохи хлопці. Не допрацювали чому? От з підлітками все зрозуміло. Значить, привикай до того, що дають, і не говори зайво. То коли підросте і заберуть в добровольці, то щоб не клянчив волонтерів нову форму, а дали за коротку, за довгу порівну держава дала носи. А так з малого привик, все нормально. Щодо жінок, я пропоную от літом взагалі не це, і заборонити носити одяг. Ну, якоїсь там трошки соломи, обсмолити і так далі. І от оці недоволені чоловіки побачать, буде простіше знайомитись, відповідно, що хоп-хоп-хоп, солому раз, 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 наплодили добровольців, трохи підгодували, як можуть, і все, і готові кандидати бити Путіна, і все нормально. І державі добре, і людям всяк так приємно. Але зараз не проти. Значить, бачив недавно відео, там рекламує, здається, якийсь там сайт знайомств. І, значить, блогер підходить до дівчинки, каже, от, можу знайти тобі хлопця. А вона так, а я по дівчатках. Я такий, опа, Європу прийшла. Дівчинці 16 років, їй, значить, сайт знайомств. Їй знаходить дівчинку, теж 16, вона по дівчатках, ось, <laughs> і логіка у дівчаток така, десь там мали по одному-двох хлопців, вони жорстокі, вони кидають. Ну, любі мої, у вас так ніхто ніколи слоника не купить. Це з розряду, це, знаєте, всі жінки стерви, всі чоловіки костають, з таким настроєм заводити зоопарків замість сімей, а потім, характерами не зійшлися. Ось, ну, а що можу сказати? Влада зробила все, щоб то розвивалося, але думаю, що по селах не наскільки ефективно. Особливо їхні уроки статевого виховання. Хлопчик може полюбити дівчинку, дівчинка може полюбити хлопчика, ось, а може дівчинка полюбити дівчинку чи хлопчик хлопчика. Це теж нормально. Ненормально, але реакція на кшталт «та як ти могла спалити відьму», теж вона до нічого доброго не приведе. Що тут дівчаток 16 років, ну що таке 16 років? Це, ну, по суті, ще дитьо. А дитина, коли знайомиться зі світом, що вона робить? Правильно, пхає до рота, що попало. Ось. Хоча на вигляд вона ще може бути досить доросла, от недавно так, ну, спілкуєшся з одною, красива, як то кажуть, все при ній, і досить не дурна. Ну, потім так мимоходом питаєш, Ти десь навчаєшся і очікуєш почути відповідь, ну там, як мінімум третій курс хоча б. Я дев'ятий клас закінчила. І так, ого, оце пуголовки пішли, а геть на ним посхожі. Ну, а зараз не про це. Значить, сподіваюсь, ті дівчатка переростуть. Як не переростуть, то справа інша. І взагалі про ситуацію, яка довкола, хочу закінчити на позитивно. От повний бардак і повний розвал. Зазвичай за от бардаком і деградацією приходить щось краще. Навіть індуси вірять, що коли божество Шива, тобто Бог руйнування, руйнує все, це відбувається напередодні грандіозного перетворення Всесвіту. Перетворення в щось позитивне. Я того позитивного і яке воно поки що не бачу, але хочеться вірити. Всім добра і миру, Вікентій Вітер. Па-па.